Кам'янець-Подільська громада у жалобі. Руслан Гут був єдиною опорою для своїх батьків, які тепер втратили не лише сина, а й найважливішу надію. Його пам'ятатимуть як мужнього воїна, відданого друга та люблячого сина, який до останнього подиху стояв за свою землю.
За повік незабутнього загиблого воїна Руслана і блаженну пам'ять Господеві помолимось.
За фахом Руслан Гут був зв'язківцем. Колеги досі не вірять у непоправну втрату.
Це людина з великої букви, тому що мало того, що він спеціаліст високої якості, високого класу, він взагалі зв'язківець, і нам шкода, що така ситуація взагалі трапилася. Його всі багато знають. Він працював не лише в Кам'янці, він їздив по іншим нашим областям, де ми обслуговуємо мережу. І кожен абсолютно колега, і також і наші користувачі взагалі про нього дуже схвально відносились і згадували.
Він нам був не тільки як працівник, а це, можна сказати, член нашої великої родини. На нього завжди можна було покластись. Самі важкі такі завдання – це був у нас Руслан Гут. Ну, сумуємо, чекаємо його досі, скажімо так, і повірити не можемо, що його вже з нами немає.
Після мобілізації Руслан пройшов курс військової підготовки на Волині, служив інспектором прикордонної служби та загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
27 числа він написав мені, що в нього все добре.
27 грудня, так?
27 грудня, да, він написав мені, що в нього все добре. А далі з ним зв'язку не було. Останнє моє повідомлення було привітання з Новим роком.
Уся громада висловила щирі співчуття родині загиблого. Руслан назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав і шанував. Світла пам'ять і вічна слава герою.